Вирішила зняти вам про зубочистки. Як тільки ми приїхали до Польщі, ми не знали, як польською мовою буде звучати зубочистки. Це звучить так. Wykałaczki.
Wykałaczki. Wykałaczki.
Зубочистки бувають дерев'яні, wykałaczki drewniane, бамбукові, bambusowe, пластмасові, plastikowe dwustronne і зубочистки з зубною ниткою. Nitkowykałaczki dentystyczne miętowe, тобто м'ятні. Отже, ви тепер в магазині будете знати, як називаються зубочистки.